вісімдесят сім років відзначила одна з найстаріших спортивних організацій на пострадянському просторі товариство «Динамо». другого листопада у Вінницькому обласному управлінні внутрішніх справ України відбулись урочистості. Вінницька обласна організація Ф С Т «Динамо» об'єднує одинадцять тисяч членів товариства. В її рядах працівники і військовослужбовці Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, прокуратури, ем ен есники, податківці. Виконуючи свої службові обов'язки, вони ще й захищають спортивну честь Вінниччини на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Мені приємно відзначати, що протягом дев'яти місяців поточного року вінницькі динамівці на всеукраїнських та міжнародних змаганнях вже завоювали двісті тридцять медалей, з них п'ятдесят сім золотих, дев'яносто срібних та вісімдесят три бронзових.
За ініціативи представників товариства «Динамо» цього року в районах області облаштували чотири майданчики для міні-футболу. Наступного року в рамках загальнодержавної програми на Вінниччині має розпочатись будівництво ще декількох спортивних об'єктів.
Президент оголосив дві тисячі дванадцятий рік роком здоров'я нації, роком фізичної культури і спорту. І от та державна програма, яка почне реалізовуватись першого січня наступного року, вона, її змістом є виділення багатомільярдних фінансових вливань на будівництво льодових палаців, басейнів, стадіонів і таке інше.
Переможцям спортивних змагань вручили пам'ятні нагороди та медалі.